Всім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. Певно, підписники мого каналу дивляться це відео і вже одразу помічають, а що таке відбувається. А відбулося те, що в мене нова камера, і тепер відео будуть більш чіткішими, якісними, але це не головне. Головне те, що у нас сьогодні буде огляд косметики Ламель. І ще те, що я трошки прихворіла, і в мене буде, можливо, трішки охрипший голос, тому не дивуйтеся, це нормально, сподіваюся, скоро пройде. Отож, будемо без довгих вступів, тому що що тут можна пояснювати? Косметика Ламель в більшості випадків дуже якісна, я її обожнюю. Я не скажу, що в мене її занадто багато, але повноцінний макіяж у нас з вами вийде, тому давайте розпочинати. І вже по традиції прибираю волосся заколочками рожевими. І можемо розпочинати з тону. У мене він ось такий, от, чесно, це щось новеньке, бо я його ніде на сайтах не бачила. Я подивилася, що він зроблений у 22-му році, певно, він трошечки староватий, типу стара колекція, але я не хотіла брати щось таке чи таке, бо вони нові. Вирішила, що треба щось новеньке пробувати. Коштував він 159 гривень без акцій, бо мені треба було щось терміново купити для відео, все заради вас. Тому давайте його будемо наносити на обличчя. Він матовий. Це насправді дуже добре, бо зараз весна, хоча можна сказати, що літо дуже спекотно, тому ось такі от матові я зараз більш за все полюбляю. В мене 401 відтіночок, і я от дивилася, там були просто всі. 402, 403, але я вирішила, щоб не прогадати, взяти найсвітліший, якщо що, можна його буде з більш темним заміксувати. Консилеру у нас тут з вами не буде, тому наношу його під очі. Я сподіваюся, він нормально прикриває. І на очі, ну, бо я не люблю, коли тут немає консилеру, бо воно якось неоднорідно виглядає. Типу тут все однорідне, а тут якісь незрозумілі сині синяки. Це що взагалі таке? Можу розташовувати рожевим б'юті-блендером. Ой, щось його треба, певно, міняти. Щось його трошки життя побило. Ви вже бачите мої червоні щоки одразу. Сподіваюсь, тональний їх перекриє. Він такий щільненький, тушується, звичайно, важкувато. Тому, можливо, його краще пензликом розташовувати, але я просто фанат б'юті-блендерів. До речі, щоки він мої перекрив, в принципі, більш-менш. Тон мені підходить, і це дуже дивно, бо я люблю завжди брати темніші, і потім все відео скаржитись, чому він такий затемний. Його треба, певно, більше наносити, бо через те, що він щільний, його важко розташовувати. Знаєте, мене трошки напрягає його аромат, бо я не звикла, що тональні мають якісь запахи. А тут прям якийсь такий щось пластик, я навіть не можу описати, але ну не дуже приємний. Його прекрасно використовувати як консилер, бо, як я вже десятий раз сказала, він доволі щільний. Підвинусь до вас поближче і хочу сказати, що я, ну, в принципі, задоволена. Можна сказати, я його навмання обрала, але він доволі гарно прикрив мої щоки. Сподіваюсь, вони зараз не червоні в кадрі. Немає такого прям важкого відчуття, що це тональний, такий прям матуючий. В принципі, його видно на шкірі, але не дуже помітно, тобто відтінок гарний, 401 прям подобається. Можна не наносити пудру, бо якби нічого не сяє, і це великий плюс, бо в мене є від GLAMBEE, і просто ти його наносиш, і в тебе вже одразу просто якесь жирне обличчя, наче намазане якоюсь олією. Тут все прекрасно, тому я, певно, ставлю 10 з 10, ну дуже гарний.
А зараз перейдемо просто вже до найцікавішого, найбільш популярного продукту, який є в цьому відео, мені здається, це ось цей от контуринг рідкий. Мені здається, всі, у кого він є, його обожнюють, бо ця текстура, яка дуже легко тушується, наношу на вилиці. Я навіть знаю, як це називається. Я намагаюся зовсім трішечки, бо я завжди люблю перебарщувати. Хоча зараз я знімаю відео, тому, певно, щоб вам показати краще можна все ж таки переборщити, бо воно хочеться. До речі, оскільки він рідкий, його треба дуже швидко тушувати, бо якщо він застигне, нам буде хана просто. Незважаючи на те, що він рідкий, ну такий темний, то його дуже легко тушувати, кожен день можна використовувати, хоча, якщо чесно, я не роблю це, бо все ж таки сухим контурингом мені набагато зручніше користуватися раз-раз і все. А тут можна переборщити, можна його недостатньо гарно розтушувати, що він буде в тебе просто на всій щоці, а має підкреслювати лише невеличку лінію скули. Небагато, але от що мені подобається, що він дійсно створює натуральний ефект, і з ним не буває ніколи плям, бо з сухим дійсно я його нанесу, а потім підходжу до зеркала, бачу, а що це за полоса, яка вже ніяк не тушується. І з іншої сторони. Хочу вірити, що в мене не якийсь дуже грубий голос відео, бо, чесно, я хворію зараз, почуваюся більш-менш, але голос мій все видає просто, тому не звертайте уваги. Ви сюди прийшли що, щоб подивитися огляд на косметику ламель, яка дуже гарна і тому вартує вашого часу, який ви витратите на перегляд цього відео. Ну, коротше, я загнула, суть ви зрозуміли, сподіваюся. Боже, я ними вже давненько не користувалася і забула, як це прекрасно, вони просто чудові, дійсно. Дуже комфортний продукт. І що саме головне, це дійсно натурально виглядає, бо сухими завжди можна такий ефект добитися, а тут прям кльові. Я ніколи не наношу на підборіддя і на ніс, бо в більшості випадків я просто роблю якісь незрозумілі плями, і це не дуже виглядає. Тому давайте трошечки нанесемо на повіки, сюди в складочку, щоб затемнити, бо у нас немає з вами далі тіней, на жаль. Мені здається, це буде один з найбільш вдалих макіяжів на цьому каналі. По ламель, у них всі продукти гарні, їх не так багато в цьому відео, тому менше можливості десь напортачити. Тому далі переходимо до моєї любові любовної, це ось цей от хайлайтер Glow. Він дуже маленький і, чесно, от його пакування мене якось не завлікає, знаєте, як покупця, бо це виглядає щось якось дуже бюджетно, але ось цей відтіночок дуже гарний. Тим паче, якщо ви користуєтесь хайлайтером рідко, а я роблю це дуже часто, то вам його надовго вистачить. Ну, майже не пилючний, я його прям наношу побільше, бо я обожнюю, щоб мене було видно за кілометр з моїм прекрасним сяйвом, а тут воно дійсно натурально виглядає, таке от золотаве. Це в мене 402 відтіночок.
І ще трошечки під брову нанесу. Я не знаю, на що його люди сюди наносять, мені ніколи нічого не видно, але люди так кажуть, тому <laughs> можна спробувати. Мені здається, що ще не вистачає, тому давайте ще максимально, щоб ви побачили куточок ока. Хоча цей хайлайтер не дуже гарно додавати в куточок ока, бо його майже не видно. Мені здається, що всім продуктам, які будуть в цьому відео, я буду ставити 10 з 10, бо це дійсно щось неймовірне. За таку ціну, якість, пакування, все прекрасно. Нарешті я дочекалася цього етапу, ми будемо фіксувати волосся на наших бровах і трошечки додавати кольор з цим кольоровим гелем. Він з непостійної серії, з якоїсь лімітованої, але він зараз продається, до речі, по дуже гарній ціні, як для свого об'єму, а я вам хочу сказати, що тут 8,5 мл, і це доволі багато. Коштує 80-90 гривень, десь так, і він дуже прикольний. На початку, коли мені його подарували, а це було саме так, я дивлюсь, думаю, з блискітками гель кольоровий для брів. Ви впевнені, що це нормальний продукт, і це буде нормально виглядати, не для якихось фотосесій, а для повсякденного життя. А потім я ним стала щоденно користуватися, бо дуже кльовий продукт. Щіточка промальовує без будь-яких питань, не додає зайвої кількості продуктів, до речі, дуже гарно фіксує. Блискітки є, звичайно, вони не дуже помітні, тому можете сміливо брати. За його ціну, я ж кажу. Ну, до речі, ще, що мене підкупає, це пакування. Ну, дуже цікаво. Ну, скажіть, ну скажіть. А у мене є ось такий от прозорий гель, ну, він вже закінчується. Він якби вже закінчився, тут зовсім трошечки, але я його хочу використати до останнього, бо він теж дуже гарний. Він фіксує, немає білого наліту, тут зручний аплікатор, ось такий от. Тому можете брати. Тож буду все ж таки кольоровим фіксувати брови. У мене, до речі, 402 відтіночок, але я не скажу, що він темний. Там є ще 401, він би мені, певно, більше підійшов, але я не бачу особливої різниці. Знаєте, тут по бажанню, якщо ви хочете чорні брови, ви можете це зробити, а можете зробити більш натуральні. Як ви думаєте, скільки ми поставимо? Певно, що 10 з 10. Це було дуже важко, я знаю. Зараз перейдемо до макіяжу очей, і тут все буде дуже просто, бо тіні, як я кажу, я не вибрала для цього відео, хоча дуже багато гарних, але я вирішила, що і так доволі багато грошей я витратила на це відео, тому будемо користуватися олівчиком. В мене є два, точніше, мама ними користується, вони не мої, бо я не вмію гарно малювати стрілки олівцями, але <laughs> сьогодні доведеться це зробити, що він стійкий, і я його потім не змию з цієї руки, тому буду цілий день так ходити. І 405, він синій. Я не розумію приколу, нащо купувати такі от прям кольорові, але деякі люди користуються. Трошечки вималюю стрілочку. Знову ж таки, це буде дуже весело робити, бо олівець дуже швидко застигає. А я впевнена, що я тут трошечки вже зіпсую цей макіяж, але <laughs> без цього етапу ніяк. Тому одразу хочу попередити, що це будуть найкривіші, найнерівніші стрілки в вашому житті. Таку невеличку, зовсім непомітну стрілочки мені вдалося вивести. Я це робила з допомогою ось такого от скошеного пензлика і трошечки набирала його на олівчик і проводила.
Я кожен день роблю такі стрілки, вони якби роблять око виразнішим. Я вже не звикла себе бачити без них і не дуже помітні. Заключний етап, те, що я теж обожнюю від Ламель, те, чому ми вже одразу поставимо 10 з 10, знову ж таки, певно, 100 з 10. Хоча ні, знаєте, ці олівчики трошечки присушують губки, тому, ну добре, 9 з 10, давайте. Якщо ви просто навмання оберете будь-який відтінок з цієї лінійки, то ви не прогадаєте, бо вони всі дуже кльові, і зараз я вам це покажу. Я ще хочу купити 404, начебто теж дуже гарний. В принципі, вони плюс-мінус схожі між собою, але все одно різні. Почнемо з 401-го, це прям така база-база. Ось такий от, можливо, трошечки занадто оранжевий, але мені він теж подобається, бо він от такий прям нюдовий, не дуже помітний, на кожен день прекрасний варіант. Далі йде 407, він же буде більш темнішим і з рожевим підтоном більше. Але я теж ним дуже часто користувалася до тих пір, доки не купила 416. Можливо, комусь він буде занадто рожевий, але мені подобається те, що він доволі натуральний. Ось цей от внизу, бо вони між собою схожі трошечки. Я хочу щось більш яскраве, тому 416, до речі, його у мене менше за все залишилось. І що я хочу вам сказати? Ну, вони коштують 30 гривень, в основному по знижці, і тут не дуже великий об'єм олівчика, 1,7 грама, ну, це малувато, чесно. Ними часто користуюся і, в принципі, розхід більш-менш. Помади я наверх ніякої не наношу, іноді просто з олівчиком вийти, десь годин на 5-6 його точно вистачить. І тут, нарешті, певно, ваша найулюбленіша рубрика «Я помовчу 5 хвилин». Ну ладно, 2, <laughs> не дочекаєтесь більше. І от ви знаєте, я дивлюся в дзеркало, певно, що трошечки я переборщила з хайлайтером, але так було задумано, тому не треба там писати в коментарях, що занадто багато. Я таки планувала. Ні, звичайно. Поверх бальзаму його дуже приємно наносити, бо він одразу так розтікається, можна сказати. Ну, він не дуже м'який, але приємно має текстуру, тому взагалі мені вони максимально подобаються. Можливо, навіть плюс цієї лінійки більше в тому, що всі відтінки базові, бо деякі олівці, вони між собою плюс-мінус схожі, давайте будемо чесними. Але от відтінки знайти нормальні дійсно дуже проблемно. Більшість цих олівчиків я замовляла через мейкап, не знаю, чи навіть який там відтінок буде, але, як ви бачите, ні разу не прогадала. Ну, певно, мені так здається, що не прогадала. Сподіваюсь, вам теж. А пишіть в коментарях, як ваші враження від цих олівчиків, бо я впевнена, що от у кожної, майже у більшості людей вони є. Ура! Я завершила наш макіяж, тому давайте знімати заколочки. І не дивуйтеся, чому у мене таке пухнасте волосся протягом всього відео. Я годину тому голову помила. Спеціально для вас, спеціально, щоб сидіти гарно у відео. Давайте з вами підведемо висновки. Я просто обожнюю цей бренд. Всі продукти, які були показані, дуже кльові. І ще більшість, які взагалі є у Ламель, вони теж дуже прекрасні, тому цьому бренду ми ставимо максимально вподобайку. Як і ви можете поставити там внизу вподобайку під це відео, якщо вам було цікаво спостерігати за ним. І пишіть внизу враження про цей бренд, а також ідеї для наступних відео, які бренди вам ще цікаво подивитися огляд на них. Також в мене вже доволі багато відео Оглядів на інші бренди LCF, Patricia LEDO, боже, що я тільки не знімала, тому переходьте там внизу. І також, якщо хочете бачити більше відео про косметику, ну, ви знаєте, я більше знімаю не тільки про косметику, а щоб вам було щось на задній фон або просто подивитися цікавого, бо я знаю, можете не розказувати, у мене та ж сама проблема, дуже мало гарного контенту зараз, коли ти хочеш дивитися українською, але ти просто шукаєш, щоб були цікаві відео, розважальні, не щось повчальне, а просто на задній фон поставити, такого дуже мало, тому якщо ви вважаєте, що цей канал якраз таки заслуговує бути у ваших підписках, тож там внизу нажимайте на кнопочку, тицяйте туди. І до нових зустрічей, нових відео. Всім па-па! Гарного дня також і бережіть себе, не хворійте, як це, на жаль, сталося зі мною. Тому па-па!